Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Кожного ранку ми одягаємось. Хтось сам обирає собі одяг, а комусь в цьому допомагають батьки. Але я впевнена, що мало хто із вас замислювався, звідки ж береться одяг. Тож я пропоную вам здійснити мандрівку у світ одягу. А чи знаєте ви, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? А чи знаєте ви, звідки взявся одяг і з чого він зроблений? А хочете дізнатися? Тоді сідайте зручненько, я розповім вам про історію одягу. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, і людям одяг і взуття були не потрібні, але поступово на землі стало холоднішати, і люди почали мерзнути. Не допомагали навіть вогнища в печерах. Люди придумали загортатися у шкури забитих звірів. Спочатку вони просто зв'язували і обгортали шкуру навколо тіла. А через деякий час шкури навчилися переплітати. Поступово людина навчилася обробляти шкіру. Одяг став тонший і міг закривати все тіло. Крім шкур, матеріалом служили листя, трава і навіть кора дерева. Її вимочували і відбивали до розм'якшення, а потім просочували маслом і розфарбовували. Минуло багато часу, і люди навчилися робити тканину. Тканина буває дуже різною: гладкою і ворсистою, легкою і важкою, теплою і прохолодною, шовковистою. З такої різної тканини виходить різноманітний одяг для всіх пір року. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Зайвий предмет». Вам необхідно бути дуже уважними, щоб визначити зайвий предмет одягу. Роздивіться картинки і визначте, що не є головним убором.
Так, і це чобітки, що не є верхнім одягом. Капелюх. Як ми знаємо, капелюх – це головний убор. Про що ми не зможемо сказати, що це нижня білизна? Куртка – це не нижня білизна, це верхній одяг. Давайте ми разом промовимо з вами чистомовки про одяг. Ба, ба, ба. У Олі нова шуба. Во, во, во. У Валі мереживо. Зон, зон, зон. У Зої комбінзон. Ка, ка, ка. У Петрика сорочка. Иці, иці, иці. У Сашка рукавиці. Давайте ми з вами пограємо ще в одну гру. Вам необхідно завершити речення. Слухайте уважно початок речення і підбирайте правильне слово. Наприклад, чоботи взувають на ноги, шапку одягають на голову, рукавиці одягають, рукавиці одягають на руки, шарф одягають, шарф одягають на шию. А зараз, малята, ми з вами пограємо ще в одну дуже цікаву гру. Вам необхідно буде послухати уважно текст, і коли ви почуєте слова «предмети одягу», хлопайте у долоньки. Починаємо. Ходить вечір по долині, в синій-синій сорочині, і приносить сни казкові, і співає колискові. А у нас в селі та дива самі. Кізки ходять в сарафанах, цапки в штанях полотняних, вівці в кожушках, качки в чобітках. Шиє Люба вишиває, шубу ляльці дошиває, шапки, шарф і шаровари шити мама помагає.
Женчик, женчик невеличкий, на женчику черевички, і шапочка чорненька, і латочка червоненька. Молодці! Сподіваюсь, що наша мандрівка у світ одягу вам сподобалась і запам'ятається. Будьте завжди охайними і бережіть свій одяг. А я на сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!